Області такого клопотання не надійшло.
Добре. Тоді я дуже прошу суд перевірити, чи володіє представник цієї організації українською мовою. І питання не буде після того, якщо він володіє.
Добре. Представник громадської організації «Спілка шахтарів-інвалідів і потерпілих на підприємстві Донецької області». Ви володієте державною мовою?
Можно пару реплик?
Ви розумієте державну?
Розумію, українську мову розумію. Да, розумію и понимаю.
Володієте?
Не,
Шановний суд, я не так спитала. Я прошу моє клопотання розглянути, а не фантома.
можно реплика, пожалуйста. Значит, для деловой переписки общественной организации «Союз шахтеров и инвалидов и потерпевших на предприятиях Донецкой области», органам местного самоуправления, министерствами и ведомствами, в частности, здесь Донецким исполнительным комитетом Донецкого городского совета использует тот язык, который для нас, для нашей организации, для исполнительной местной власти является понятливым, и на этом языке мы общаемся. Наша деловая переписка не ограничивает языковой, у нас нет этого никогда.
На фені.
Наша деловая переписка предусмотрена таким, она является понятным для нас.
Понятливим.
Если для кого-то не является непонятным или что-то, это уже другое дело.
Це державна мова.
Личная переписка наша деловая между нашими организациями и исполнительными органами местного самоуправления является вот таким образом. Я это хочу отметить.
Все зрозуміло.
Что касается украинской мовы, я разумею и могу как бы, я все могу понять.
Тиша в залі судового засідання. Будь ласка, представник відповідача.
Все, спасибо.
Я просто дуже прошу суд уважно слухати мої клопотання. Я розумію, всі втомилися, але я не про це говорила. Я говорила про це, що ця особа не володіє мовою, не розуміє, а не володіє. Я не знаю, що він розуміє. Але я не розумію того, що він говорить, тому що він не володіє державною мовою і він не викладає свою думку державною мовою. І якщо це так, я прошу перевірити не питання розуміння, а питання володіння. Тобто вільного викладання своєї думки <clears throat> державною мовою. Якщо це, ну потім вже будемо вживати заходи.
В чому полягає клопотання, представник відповідача?
Перевірити, чи він, спитати у нього, чи він володіє, може він
Сторона по справі зрозуміло, представник відповідача.
може спілкуватися державною мовою. І все. А він не може, він тільки що продемонстрував.
Сторона по справі його право говорити на тієї мові, якою він володіє вільно, і надавати також пояснення відповідно до статті 15, на яку ви посилаєте саме.
Ми не розуміємо.
Будь ласка.
Виходячи з рівності прав всіх учасників процесу, Я також, як і інші учасники процесу, маю розуміти те, що говорить або з'ясовує, або пояснює особа, яка користується недержавною мовою. Я думаю, що проти цього ніхто заперечувати <clears throat> не буде. Але якщо особа буде послуговуватися іноземною мовою, то я особисто не володію жодною іноземною мовою. Я це пояснила тут і можу довести, і можете перевірити, експерта запросити і таке інше. Тому я стаю в нерівні умови з іншими, якщо інші розуміють іноземну мову, я не знаю. Ну, у всякому разі, з цією особою, тому я вважаю, що за таких умов суд має і пояснити людині, що він має право запросити перекладача, проблеми не буде. І все. Щоб перекладач перекладав мені його якусь іноземну мову на державну мову, яку будуть всі розуміти. Ну, я, зокрема. І прошу мене не дискримінувати за мовною ознакою.
Ніхто не дискримінує, проте суд не зрозумів, в чому полягає ваше клопотання.
Ще раз поясняю, я не знаю, якою мовою ця людина тільки
Будь ласка.
Ви прекрасно.
що висловлювалася.
Зрозуміло, в чому клопотання?
З'ясуйте, будь ласка, у нього, якою мовою.
В чому клопотання?
Клопотання вести <clears throat> судочинство до
Судочинство здійснюється державною мовою, так.
в судочинство входить і пояснення особи, яка приймає участь у справі. Не тільки документація. Документація, звісно, ось ця українською мовою. Але пояснення, єдина особа, яка сюди потрапила, я не чула тут від інших осіб якоїсь іноземної мови, але від цієї особи я чула іноземну мову. І я не розумію, що ця особа говорить, і, на жаль, я стою в нерівних умовах з цим. Ну, може, суд розуміє, так, суд якось не здивувався тому, то, ну, може, суд у нас дійсно знає різні іноземні мови, я дуже поважаю таких людей. Але, ну, я, на жаль, потрапила така, що не знаю, окрім державної мови, жодної.
І ви просите суду?
Я прошу суд урівняти мене з правами, які чітко відповідають законодавству статті 15, і для особи, яка не може володіти державною мовою, я не маю до неї претензій, але запросити для неї, або вона хай говорить державною мовою, а якщо вона не може, то запросити для неї перекладача, і все, і проблеми не буде.
Суд зрозумів ваше клопотання. Суд зрозумів ваше клопотання. Добре, суд зрозумів ваше клопотання.
Да. Для неї. Да.
З'ясовується думка у представників від позивача, перепрошую, щодо заявленого клопотання.
Вважаю, заявлене клопотання задоволенню не підлягає як таке, яке протирічить статті 15 Кодексу адміністративного судочинства України.
Все. Думка представника Донецької обласної організації «Народний рух України».
Ну, я дуже здивований представником органу місцевого самоврядування, що орган місцевого самоврядування не поважає саме українську мову, а державну мову, да, державну на території держави, якої вона знаходиться, він, цей орган. От, тому я повністю підтримую клопотання в плані залучення перекладача, щоб всі учасники судового засідання були в рівних умовах. В іншому випадку хтось з учасників буде позбавлений таких умов,
Зрозуміло. Ваша позиція
Дискримінований взагалі.
дискримінований.
зрозуміла. Далі. Думка представника громадської організації «Спілка шахтарів інвалідів і потерпілих на підприємствах Донецької області».
Ваша честь, перед тем, как принять решение, я хочу отметить, что уважаемая, которая сейчас высказывает претензии, мягко говоря, она сказала неправду по поводу относительно знания другого языка, как он этого называет. Я считаю, перед тем, как и всех вас призываю, что она прекрасно знает русский язык, весь свой сознательный жизнь она разговаривала на русском языке, мыслила, писала и так далее. Поэтому это слово, я считаю, что это является, так, мягко говоря, неуважением к суду, потому что она таким образом высказывается. Она прекрасно знает русский язык, вы все, наверное, согласитесь. Спасибо.
Зрозуміло. Дякую, сідайте.
Ви поважаєте державу.
Думка представника Донецької обласної організації політичної партії «Громадянської позиції».
Я повністю погоджуюсь з клопотанням. Більш того, хотів би наголосити, що, мені здається, цей учасник процесу розмовляє навіть не однією мовою, а декількома.
Одночасно.
Зрозуміло.
А зараз
Шановний представник громадської організації «Спілка шахтарів-інвалідів потерпілих на підприємствах Донецької області». Суд ставить вам запитання, чи потрібен вам судове засідання перекладач?
Нет, не потребуется.
Не потрібен.
війна потрібна.
Зрозуміло. Добре, сідайте, будь ласка.
Можна?
Таким чином, суд, заслухавши клопотання представника Донецької обласної організації Всеукраїнського товариства просвіти імені Тараса Шевченка, заслухавши думку представників позивача, представників відповідачів, що з'явилися, вважає клопотання таким, що задоволенню не підлягає, оскільки клопотання представником громадської організації «Спілки шахтарів інвалідів потерпілих на підприємства Донецької області, клопотання щодо залучення у справу як перекладача не заявлялося. Далі клопотання буде?